Всім привіт-привіт. Вітаю. Хотів сказати, дорогі мої глядачі. Ну, поки що не дорогі, бо <laughs> не дорогі. Ну, звичайна така справа. Що то у нас? Початок літа. Сьогодні трошки прохладніше щось, так захмурнілося. Ми збираємося в село. Ми, бачите, вже почали заготовляти дрова. Звозимо помаленьку, пиляємо, рубаємо. Хоча б як мінімум, щоб в хаті було тепло зимою, якщо не буде світла. От я забацав свою любиму каву з молоком. Сьорбаю. Підсів я на ню конкретно. О, що там вам розказати? О, ну, у нас вчора було происшествие пожарного напрямку. Значить, поставив Деню варити горох. Ми горох любимо. Страва така, що і желудок повний, і в штанах тепло. От, і Деня чуть не наробив пожару, бачите? Коротше, <laughs> загорівся горох на каструльці, аж емаль згоріла. А тепер не така емаль вже тепер, бо то каструльку купили буквально пару місяців назад. Вже та каструлька піде собакам на харчі. Вот. Маркіян клубається в своєму Мерседесі, вон, бачите, тільки ноги виглядають. Ліпить, варить, клеїть. А ми збираємося помаленьку в село. Плануємо сьогодні оприскати малину від тараканів, докосити міжраддя, може, трошки дров загрузимо. От такий план на сьогоднішній день. От. Так, залізяки як залізяки. Думаю, поки ходжу, каву п'ю, розкажу вам якусь байку. Якусь байку. О, згадав яку. То, точніше, я не згадав. Мені вчора моя підписчиця нагадала мені історію одну. Дуже повчальна історія. Як здавати металолом. Я, хто не знає, хто знає, то представлюсь. Я піонер заготовки металолому. Фактично металолом заготовляв ще з радянських часів, як був жовтеням, піонером. А потім якось плавно воно перейшло в 90-ті. Ну, в свій час закинув ту справу, але контакти по металолому по сьогоднішній день тримаю.
Ті хлопці, що в ті часи, як я починав, працювали резчиками на металобазах, грузчиками, шоферами, зараз стали власниками площадок заготівельних, прийомних пунктів. Ну, але хай їм Бог помагає. Я то сталася така подія, що я закинув ту справу, ну, заготовляти металолом. Отако свій метал здаю, можу проконсультувати по металах людей. Хоча зараз вже я сильно відстаю. Бачу в Ютубі, що вже тепер метали дуже сильно розрізняють. Що раніше в нас все, що не мідь, бронза, латунь і алюміній, все йшло в чорний метал. А зараз виявляється, там в тому чорному металі ми викидали метал значно дорожчий за мідь. Ну, то таке. Значить, дивіться моє слідуюче відео, і я розкажу, як я був здавав металолом і як мене вжарили. Вжарили мене зовсім недавно, так років зо сім назад, а все як в 90-ті. Бувайте, не забувайте, дивіться слідуюче відео.